Курахівський напрямок у суцільному вогні та вибухах, керовані авіабомби, артилерія та еф пі ві-дрони. Росіяни нині активно б'ють по наших позиціях з усього наявного озброєння, щоб хоч на кілька метрів просунутися вперед. І на це не шкодують ані живої сили, ані техніки. На цьому відрізку фронту бійцям сімдесят дев'ятої Таврійської бригади доводиться протистояти ворогові, який у живій силі перевищує їх у кілька разів. Але окупанти тут застрягли. Серед тих, хто щодня відбиває механізовані та піхотні штурми, третій десантно-штурмовий батальйон «Фенікс» сімдесят дев'ятки. Нині бійцям дуже потрібні дрони, бо завдяки їм вдається спалювати і колони техніки, і скупчення окупантів. А коптери втрачаються через потужні російські реби. Тож просимо підтримати цей збір. Реквізити зараз будуть в сюжеті. Як ворога стримують захисники, бачив наш воєнкор Олег Корнієнко.
Розбита інфраструктура, спалені будинки і вирви від авіабомб. І що ближче до лінії фронту, тим менше вцілілих населених пунктів. А такий вигляд з висоти пташиного лету має двадцятитисячне місто. Це окупована Мар'їнка, так званий «руський мір» у всій красі. І на суцільні руїни росіяни перетворюють не лише Донеччину, але й всю країну.
Снаряди вони і вони не рахують. У них немає в цьому потреби.
За кількістю снарядів нам з росіянами поки не зрівнятися, але майстерність бійців, вмотивованість і їхня кмітливість дорожче будь-якої зброї. Ось артилеристи третього десантно-штурмового батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої Таврійської бригади б'ють по ворожій техніці і силі. Ранковий наступ росіян захлинувся.
Мы отработали по ним артиллерии, сбросом они отошли уже. Сейчас пытаемся найти их, закапываются под техникой. Сейчас будем выявлять и наносить уражение.
А на цих кадрах росіяни на мотоциклах намагаються проїхати до наших позицій. Роблять це посеред білого дня, навіть не маскуються. Але на командно-спостережному пункті їх вже помітили. Аж і диви, двоє. І ззаді ще один. Пілоти одразу отримують вказівки підняти еф пі вішки і відправитися на зустріч до непроханих байкерів. Побачивши небезпеку, ворог розвертається і тікає. Підпалити московитих, коли вони на такій швидкості, вкрай складно. Ворог це розуміє і активно використовує легкий і швидкий транспорт, мотоцикли і баги.
Они пытаются проходить малыми группами, действовать двойками, тройками.
Вона там показує small, типа, допустим, маленька це, якщо там піхота переміщається, якщо щось там дуже, то понятно.
Подтягиваются, накапливаются и потом, соответственно, уже начинают там или штурмовые у них.
Показує даже Орлан.
Але завдяки нашим пілотам росіяни накопичити одразу велику силу для повноцінного штурму не можуть. Ось по їхнім норам летять скиди і часто в гості залітають еф пі вішки.
А це вже розриваються українські міни сто двадцятого калібру. В режимі онлайн роботу мінометників коригують теж за допомогою пілотів.
Зранку було виявлено РЕБ противника. І два втекли. Зараз будемо пробувати осколками посікти РЕБ.
Російські репки – це чи не найбільша проблема для наших пілотів. Ними росіяни нашпиговують все навколо. Вони в окопах і на танках. Тож іноді, щоб знищити ворожу ціль, доводиться витратити кілька пташок. Ми ж завжди бачимо лише фінальний акорд.
Іноді можна залетіти вглиб, ну, в самий глиб тилу, а іноді взагалі, ну, не відлетиш. Навіть буває зв'язок глуше, радіозв'язок, що от хвилин тридцять-сорок немає зв'язку.
Тоді ж і втрачаються дрони, а без них на полі бою нині неможливо. Тож десантники збирають на коптери. І долучитися можна за реквізитами на екрані. Бо дрони – то не лише про знищення ворожої техніки чи сили, але й насамперед це збереження життів наших захисників. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.